Весну до будинку-інтернату для людей похилого віку цьогоріч принесли дітки. Вихованці дитячого садочку номер тридцять дев'ять приїхали до бабусь та дідусів з теплими словами, піснями та подарунками. Завідуюча дошкільним закладом Фаїна Шкарупа каже, ідею підказало серце, адже для кожного у теплі весняні дні важливо почути ще й гарні слова.
Я знаю, що їм там добре, що там їм тепло, можливо, що вони накормлені, але вони обділені цим дитячим теплом, вони обділені людським теплом. І якщо навіть дитина маленька чи доросла, маленька скаже бабусенько, а доросла скаже мамусенько, то ці слова – це слова тепла, добра і любові. І, і ми так вирішили, що ми повинні це зробити, ми повинні з дітьми піти.
Маленькі артисти підготували цілу концертну програму, присвячену приходу весни та Міжнародному жіночому дню. Бабусям дітки навіть подарували листівки, виготовлені власними рученятами. Презентували вихованці садочку і бабусям, і дідусям символ приходу весни випечених жайворонків. Деякі мешканці будинку-інтернату розчулились до сліз, а деякі згадали і про власних онуків.
Ну, дети так хорошо выступают.
Дуже дітки хорошо виступали. І спасибо вам.
Хорошо выступали, спасибо. Я первый раз застала этих детей маленьких. Я недавно здесь.
Як дітки виступають, як вони нас поздравляють.
Хорошо выступали.
Душа болить, як побачу. Я тут живу вже двадцять лет. Я тут и работала и портнихой, и лифтером. Обслужила весь персонал.
Все, меня сфотографировала.
І мені тут дуже добре. Мені кажеться, що вже дітки кожен раз приїжджали, ми були б дуже довольні.
Споминаєш, що внуки десь теж такі, ну, в мене вже і внуки великі. І я тут вже десять років. І мені все подобається.
Візит вихованців садочку до інтернату для людей похилого віку відбувся вперше. Однак дітки пообіцяли, що їх зустрічі стануть традицією. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.